Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні зачитаю вам лист і дам якісь певні свої коментарі, тому що лист цікавий, лист від клієнтки, яка написала мені відгук. Читаємо. Доброго ранку, Павло. Не знаю чому, але мені захотілося вам написати лист і поділитися деякою інформацією. По-перше, я вивчаю ваш оракул Крука, ще почала тільки з ним працювати, але хочу сказати, що коли я його беру в руки і починаю працювати, то я бачу ваш оракул. Можливо, це ваша енергія така. Як орел сидить на якомусь величезному дереві на гілці, крила в нього розкриті на повний розмах, і знизу йде схід сонця ранок. Орел на гілці розкриває свої крила, повністю він дуже впевнений і дуже сильний. Так я бачу ваш оракул. Даю коментар від себе. Коли людина починає, звільняється, наприклад, розхрещується, виходить з різних окультних організацій, з релігій, з клятв, з присяг, вона е, робить обнулення, тобто вона відновлює заводські налаштування і е, відновлює свою свідомість, стає вільною і сильною. Чому? Тому що вона усвідомлює себе частинкою Творця в тілі, в тілі Творця. Відповідно, в такої людини відкривається яснобачення е, і починають приходити образи. Думки, слова, е, запахи, звуки. В даному випадку починають приходити образи. Зараз е, цим каталізатором яснобачення образів йде мій оракул Крука. Чому? Тому що він живий, тому що я його робив, фактично малював три роки, чотири роки вже дополіровував і випускав. Вкладено чотири роки мого життя в, ці, в цей магічний інструмент. Він живий, це не штучний інтелект, яким зараз всі колоди практично клепаються на скору руку. Він продуманий, він одухотворений. Коли людина бере мої карти, починає працювати, в неї відкриваються, приходять потоком образи в голові. Що це за потік? Це з тіла Творця, з інформаційного поля простору, з енергококолу нашої планети, Земля вливається інформація. Кожна людина може побачити яснобачення, тобто отримати інформацію в тих образах, наскільки в неї прокачаний е, інтелект, тобто є запас якихось в базі даних, запас е, метафор, скажімо так. Тому що енергія, інформація – це енергія, вона вливається потоком, і людина її розпаковує так, як вона на це здатна, як вона це може зробити. От. І, відповідно, цій колезі нашій Е, прийшли інформація про дерево, на якій стоїть орел, сокіл, от, хижий птах потужний, коронований, скажімо так, який розправляє крила. От, і, відповідно, вона в цей момент сто відсотків відчуває силу, прилив сил. Тобто взяла в колоду, пішли образи, пішов прилив сил, і далі вона робить мантику. Вона не моя учениця, вона просто клієнтка, але оскільки практикує вона колега, я їй це хочу пояснити, ну і всім буде корисно. От. Чому такі образи приходять? Тому що роз... іде енергія, людина може розпакувати на основі свого досвіду. В неї досвід пов'язав цю е, вібрацію, частоту образів, які приходять, енергія, частоту, яка е, схожа з деревом, яке піднімається, росте, і е, схожа з граційним, сильним, владним птахом, який розпускає крила. Е, це зачепила колега е, глибинні пласти знань е, з нашого розвитку наших родів, тому що зараз древні знання прокидаються і все інородне пейсати з землі очищається для того, щоб вижити. Що цього не станеться, України не стане. Тобто війна ще, скажімо так, енергетично триватиме довго. Ми повинні повернути своє, те, що в нас забрано, силою нав'язано, те, що кров'ю залито, там, від хрещення і до цього дня геноцид триває. От. Що це за дерево? Це дерево життя. Дерево життя, в мене є карта е, дерево життя. Що це означає? Це життя, символ росту всього. Ми, як е, Україна, як Трипілля Русь Україна, ми е, центр генетичний знань і розвитку, від нас умовно росте оцей дерево життя, як потік Творця входить в нашу територію і роздається по північному пласту Євразії. Ми тут головні, і на нашій землі росте це дерево життя. Чому воно сильна, стабільна і генерує творців, от, які чомусь хрестять дітей, називають їх рабами юдейського роду, я цього не розумію. От, і цього потрібно позбавлятися. Далі, от е, карти чітко підключають до цього дерева життя, до цієї живи, до глибинних знань, до коріння роду. Сокіл – це сокіл рід, тобто це сам рід, який е, живе на цьому дереву життя і е, має силу, він розправляє крила, він звільняється, тобто рід стає сильним. Ті всі, чому українці кажуть на ви, на ти не кажуть, тикає бидло і кацапи, монголи. Ми кажемо на ви. Ви – це всі, хто стоїть за нами, за кожною людиною, українцем стоїть рід, стоять всі сили, всі помічники, вищі істоти, спостерігачі, от, е, тотеми-помічники, ви, нас багато, я багато, ви багато. От, е, і, відповідно, оцей символ е, дерево життя і е, соколу роду. От.
Тому все йде правильно. Просто люди часто відкривається яснобачення і там взяли карти, там, оракул, пішли яснобачення, образи, і людина думає, о, мультики якісь, ще щось. Ні, це йде яснобачення, те, яке всі хочуть бачити, отримувати. Просто воно не, ну, отак розпаковується. А як ви хотіли? <laughs> Оце воно є. І бачите, приходить глибинна інформація, а людина просто не розуміє, що це робиться. Чому? Тому що рід, замість того, щоб бути вільним, сильним, він обрав хрещення, він обрав, наприклад, кацапську мову, тобто він відходить від бази, від базового програмного коду. От. І, відповідно, ті, хто це втрачають, вони не можуть передати дітям ці знання, не можуть пояснити, що ти бачиш, що це за видіння, що це в голові в тебе відбувається. От, тому що це не шизофренія. От. Тому що нам всякі пейсаті, вон там всякі Фройди, Юнги та інші, чому їх так багато в цій сфері психології? Тому щоб розказати, які люди недолугі і всі психічно хворі. Ні. Бачите, людина просто купила кал-, колоду карт, а в неї пішов глибинний, глибинний зв'язок з цим деревом життям, соколом родом, з родом. Іде розправлення крил, пробудження, дерево підіймається. Кожен, хто починає працювати з нашими древніми знаннями, він допомагає цьому дереву зростати, давати силу Україні, давати силу нашим родам. І кожен, хто це робить, в того, в того сокіл рід розправляє крила. В нас е, в нашій культурі з соколом поєднувався, з хижим могутнім птахом, який вільний, який літає, який далеко бачить, далеко знає і ясно розуміє. З цим птахом у нас поєднувався рід. Бачите, як цікаво? Ну, мені люди багато пишуть, не всі маю можливість прокоментувати, але цей лист важливий. Важливий для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, коли ви працюєте з моїми картами, наприклад, з оракулом Крука. У вас йде пробудження. Пишуть люди, що мурашить там, відчувається підйом сил, тому що ви підключаєтесь до рідного, до сильного. Хоча е, карти мають і темний, і світлий бік, тому що я дворучник, я е, робив їх гармонійними. О. Та й так. Так, давайте тоді почитаємо далі. Так, ще подивилися ваше відео про те, що Яхве згинув та втратить можливість зчитувати інформацію, а ще йде перебудова чакральної системи, але не всі отримують можливість переходу на неї.
Так, коментую цей текст. Ну, Яхве – це операційна система, це не Бог, це демон. Він е, волохатий, рогатий, тобто, знову ж таки, це енергія, яка проявляється в образі найбільш йому е, схильним, м, подібним. Це рогата істота такого, ну, демон – це релігійний термін, ну, використати, от він демонічна істота. Волохате, рогате, отаке чудо, яке є м, операційною системою, яка керує от всіма рабами Божими, в тому числі от, юдаїзмом і всіми напрямками, от, які є ключовою операційною, куди він має свій сервер, куди приходять запити. Він безпосередньо, хто має ключі до цього серверу, керується, це, ну, всі, хто на верхівці юдеїв. От. Це цим демоном обраний недонародець, скажімо так. Він, е, то була спроба, скажімо так, його знищити. Зараз, оскільки щось підіймається, в просторі щось опускається. Він опустив, намагався опустити, ну і серйозно опустив цим хрещенням е, наші роди. Зараз роди підіймаються, очищаються, сильно релігійні будуть знищені, тому що вони вперлися в те, що в них немає розвитку, раби простору не потрібні, їх зачистять, тому населення України зменшується, будуть ще хвороби, все інше. Ідемо впевнено до перезапуску, буде перезапуск той по всьому світу, почистять тих, хто блокує якраз оцих демонообраних, в тому числі його ослабили, але оскільки люди, ну, скажімо так, можна операційну систему знести, але її накотять і відновлять з бекапу ті раби Божі, які будуть знову молитися цьому Богу Яхве, от, і будуть в нього вливати енергію. Що відбувається? Відбувається банальне, ну, звичайний магічний ритуал одухотворення, і знову фактично цей бекап розпаковують і піднімають, накатують цю операційну систему знову. Але оці моменти, коли її глушать, як ребами, ну, умовно, багато дронів оцих юдейських падає, і це дає е, оці простої і вливання енергії на відновлення цієї операційної системи, дає можливість підніматися нам. Нам, ті, хто слабкі зараз е, зчищуються, сильні виживають, і вони зможуть щось кодувати, як творці змінювати. От. Е, ще йде перебудова чакральної системи, але не всі отримують можливість переходу на неї. Коментую, тут ідуть зміни глобальні, тобто чакральна система, вона як була, як є, як в людині були меридіани, енерговузли, і чара наша, е, і енергококон, і в, і в планети, і в людей він є. Але змінюються частоти, змінюються вібрації, тому що люди, творцю потрібен розвиток. Знищиться людство, не знищиться людство, потрібно щось нове. Зараз е, глобалісти, оці е, демонообрані, захопили світ, вони зробили такий супротив, і, ну, що вони вперлися, вони не дають творцям розвиватися.
Таким як я, мені не потрібно, щоб там комусь щось платити, щось комусь кланятись, чи бути рабом, я хочу генерувати, але в ці обмеження, які блокують, в тому числі війни, геноциди, там окупація С Ш А, наприклад, як вирізали місцеве населення, яке було творцями, там окупували, забрали землі, знищили роди, загнали в резервації. Чому? Тому що там була, умовно, в них теж свій напрямок розвитку, наприклад, західної культури. Зараз те саме хочуть знищити і зрубати, умовно, дерево життя. Чому в синагогах зі всією кожну синагогу рубаються, оцих вузлових точках зрубували столітні, сто плюс літні дуби і закладалися в будівлю, щоб по них топтатися. Це ж все е, е, окупація, розумієте? Але вперлося вже в те, що воля більшості, більшості українців робить супротив, і е, війна пробудила відуючих, щоб максимально розбудити людей, тих, кого можна, тому що слабкі згинуть, а тоді більшістю сильною можна буде творців щось формувати нове. От, і ми до цього рухаємося, тому вібрації не, ну, не зміщуються, там одна, там, умовно, чара сьома на першу не перескакує, але змінюються частоти, йде їх стимуляція, йде їх пробудження. От як е, колега взяла в руки в карту, пішов енергоімпульс, пішла син-, активація, синхронізація чакр. Через просто е, доторкання до магічного генератора, скажімо, колода тут як генератор енергії. І в просторі відбувається, відбувається очищення від некроенергії. Зараз е, цій, е, в боротьбі некрокульт через війну намагається, ну, не через одну війну. От, ви бачили там два коти клоуна, один е, одної країни, інший іншої країни, дві е, недокраїни окупантів, одні, які там індіанців вирізав, інший вирізав тут взагалі, там скільки сто сорок шість народів в імперію склепав. Зустрічалися вони обоє зараз генерують війни, вбивства цивільних, дітей. Для чого? Тому що викидалася велика кількість некроенергії. Саме некроенергією живляться, це некрокульт, всі релігії юдаїзму, і вони таким чином живляться. Тобто, з одного добра і зла не існує. Ми намагаємося, боремося за те, щоб звільнити світ від некрокультів, але, відповідно, коли організм, оцей Яхве, операційна система слабла, вона намагається зжерти більше енергії. Відповідно, генеруються війни, і він забирає рабів Божих, там, мусульман, католиків, християн, баптистів, він їх вбиває для того, щоб набратися енергії, щоб втягнути в себе енергію. І роди-боржники, ті, які мають контракт з Яхве хрещені, вони сплачують, вони мусять сплатити своїми дітьми, як сказано в першій заповіді, принеси первенця в Богу, первенця свого в жертву Богу. І дитини, і, і, і скотини, худобини. От. Тому якби повинні це розуміти, добра і зла нема. Ми робимо для себе добро, ми робимо перезапуск на, з некрокульту на дерево життя, але при цьому активізуються війни, тому що слабкий організм намагається зжерти резерви. От. Отак. Тому тут е, є такий нюанс. Так, ідемо далі. Е, так, я спитала Всесвіт, що, що відбувається з Таро. Я спитала Всесвіт, що з Таро відбувається. І отримала відповідь, що йде перекодування цього інструменту, що будуть тарологи працювати тільки на своїй енергії, тому частина втратить можливість зчитувати інформацію. А ще йде перебудова сакральної системи, і всі отримують можливість переходу на неї. Більшість так і залишиться старою, яка практично вже не, не буде відповідати потребам сучасного світу. Цікавий момент з триєдиним космічним Д Н К та брахмалогією. Надійшла, як я думаю, практично повна структура нової побудови чакр та рух енергій в них. Що ви з цього приводу думаєте? Мені цікаво, отримує хтось ще інформацію про рухи енергії та роботу з інформаційним полем. Через інформаційне поле я спробувала подивитись на ваш е, дім. Вийшло само по собі, коли пишу лист, то побачила поле, яке нагадало мені кульову блискавку. Звісно, я не заходжу туди, де, не, де немає запрошення. Мені це не потрібно. Цікава ваша думка. Доброго вам дня та вашій родині. Так, коментую. Значить, що з Таро? Це вже завершився лист по третій частині листа. Таро, воно просто, дивіться, Таро взагалі прийшло зі Сходу. У нас же ж були чотири центри. Північ – це ми, Трипілля, Русь, Україна. Захід – це була де індіанці, яких е, юдаїсти при окупації вирізали. Північ – це були ми, яких зараз нам, ну, постійно вирізають, зараз намагаються вирізати. Південь – це Єгипет, яких вже знищили, вирізали, і Схід, яких теж там фактично, там були затоплення, і там фактично ще раніше знищилась була катаклізмом структура. Тобто окупанти, оці глобалісти, намагаються знищити корінні знання, щоб творців взагалі не стало, щоб була біомаса, яку потім прорідять, виберуть найкращих рабів, які будуть їх обслуговувати. От, оце для цього робиться, знищуються всі чотири вузли. Так от, на Сході було Таро, це розробка східної системи, вона не була підв'язана до дерева Сефірот, до юдейської системи. От, її, навіть це дерево Сефірот, воно вкрадено з дерева життя з нашого, тому що в них вони не творці, вони крали в Єгипту, е, пішли там на, на схід, вкрали, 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 все стягнули в Ватикан. От. Окупація, війна, на слава Богу, е, називали святими війнами, хоча війни це не крукуль, світла сонця там немає. Все грабували, все стягували. При походах е, окупаційних на схід вони привезли звідти Таро і наклали туди оцю масонську символіку і е, з дерева сеферот, з, ну, пис, наклали, скажімо так, писати юдейський відбиток, переробили природні стихії, замінили на там, вершників апокаліпсису, там, ієрофантів, все інше. Насправді Таро має глибинну систему, її дуже важко відновити. Це потрібно присвятити не один рік свого життя, щоб витягнути і систематизувати те, що було, щоб відновити. В цьому немає сенсу. Для того я, наприклад, створив свій оракул Крука, воно українське рідне, воно пов'язане з деревом життя, з нашим родом, з трипіллям, символи трипілля там є, руни там є, руни – це письмова мова трипільців, русичів наша, от, яку цього чомусь приховують, яка просто вижила там на півночі, де, <laughs> куди юдаїзм не добрався. От. І таким чином Таро буде очищатися. Відповідно, система, яка накладала, накладена окупаційна на східну систему Таро, буде слабнути, відповідно, вона буде відпадати. І, відповідно, з Таро ті, що присвятили хрещені і поклоняються юдеям, раби Божі, ради, раби, точніше, демона Яхве, вони, Яхве сам слабне. І звідки вони будуть брати силу? Яхве їх тільки може по контракту зарізати, як худобу, як раба, і з'їсти раба для того, щоб мати силу. І е, ті, хто будуть з часом працювати з Таро, вони зможуть працювати, підключаючись до первинного базового природнього коду Таро на своїй силі, на силі стихій. От. Відповідно, хто сильніший, то буде працювати, хто має якісь родові задатки, хто працює з родом. Просто рабі, які працюють як жреці, вони кланяються, цілують руки попам, стоять на колінам перед Богом, моляться, показують, що він раб. Цим, коли господар сам голодний, він собаці кістку не дасть. Він заріже раба і з'їсть раба, просто бо раб – це м'ясо. От. Тому тут відбувається таке. І м, по, про е, більшість залишиться зі старою. Так, більшість приречена, тому е, <clears throat> коли буде переф-, переформатування простору, просто, з, ну, як, наприклад, там десять тисяч років тому був потоп, просто змили, перезапустили людство. І один з форматів, їх було багато перезапусків. Коли е, творцям не дають творити, а вони хочуть творити, коли впирається м, світ в те, що вже немає куди йти, коли хтось, окупант, хоче як глобаліст захопити всіх творців, під, зажати під себе, починає їх масово різати, вбивати, так не буде. Тоді простіше творцю, умовно, ну, є певна гармонія, для гармонії знищити все людство, і там, умовно, десять відсотків будуть знову щось створювати нове. Поки знову не впруться, Тоді знову перезапуск. От до цього ми йдемо. Тому така інформація йде, йде про перезапуск. Ви бачите, як зміна частот, зміна чакр, не чакр, а вібрації чакр з умовно зруйнування е, іде на зростання. Юдаїзм, некрокульт, руйнування і всі їхні релігії, і брахми, і крішни, то все мінусить. Дерево життя – це стихії, природа, сонечко, любов, гармонія. Це те, що ми генеруємо як північ. Відповідно, але зеркальна. Хто напав по конам роду, ну, почитайте про кони роду Русі, хто напав, того знищують. Хто друг, з тим зростаємо, підіймаємося вгору. Цінуємо свій рід, роди зараз, роз... дерево зростає, сокіл рід розправляє крила. Це все нормально. От, зміни йдуть. Е, слабкий гине, при спробі загинути, він генерує він, війни, щоб нажертися демоном більше некроенергії. Він рабів має право різати, він їх різе. Е, сильні вільні на війну не потрапляють, якщо йдуть добровільно, як характерники, як волхви, як відаючі відьмаки, відьми, вони виживають, навіть якщо міни біля них падають. Але вони розуміють, що йдуть глобальні процеси, тому більшість туди не лізе, а допомагає все-таки прискорити оцей перезапуск, переформатування. І ті, хто мають навички, інструменти, я, наприклад, приймаю, передаю інформацію, деякі люди мають інструменти, які прискорять перезапуску, їм таки даний статус, даний по праву. Вони зараз будуть цим користуватися. Ну і тут більшість, відповідно, залишиться, вони залишаться в минулому і підуть знов на, на перезапуск, будуть перероджуватись. Але завдання, щоб не було цього юдейського колесу сансари, умовно, яке придумали, його потрібно розірвати, щоб люди перероджувались вільними. А щоб перероджувались вільними, потрібно, щоб кожен сам волевиявлення зробив, розхрестився, або щоб знищити саму систему рабства душі, тоді вже просто людям, ну, не буде коли самої системи, не буде сім'ї хрестанутих там, чи юданутих, чи муслянутих, чи католикнутих, чи там не буде самої, при перезапуску процес забудеться, воно зітреться. І, відповідно, тоді зможуть люди народжуватись вільними, ну, звичайно, будуть ще з часом генерувати щось своє, <laughs> можливо, нові релігії знову їх будуть перезапускати там через пару тисяч років. Ну, це нормально. Це, це процес, це, це розвиток, це гармонія, тому що творцю потрібно нове. Воно створюється, <clears throat> воно генерується, і взагалом лист дуже цікавий. Не учениця, а колега правильно відчула енергетику карт, правильно відчуває зміну частоту вібрацій, правильно відчуває перезапуск людства, який, скоріш за все, що буде, тому що не можна те робити, що вони творять. Я забороняю, я свої права по праву сили забираю ті, що мене вкрадали в Русі, повертаю в Україну, наказую повернути українцям і мені те, що вкрадено в мене. Я забороняю українців вбивати. Я наказую повернути крадене, а всіх е, е, злодіїв наказую покарати. Отак кожен має бути вільним, сильним, казати, що українці не раби Божі. От, Я заклинаю, щоб люди прокинулися, стали вільними і сильними, а не якихось демонам волосато-рогатим поклонялись інородним, яких створили інородці. Хай буде так. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Думайте. Навчайтесь. Чим більше ви вивчаєте, тим більше ви можете розпакувати енергетичних образів. Інтелект також повинен бути. А ваш рівень енергетики еквівалент того, як до вас кошти надходять. Можете проаналізувати, наскільки ви маєте коштів, і подумати, чи ви, якщо ви не багаті, то значить ви щось робите в цьому житті не так. Тому що якщо людині потрібні кошти, на те, що вона хоче, завжди мають прийти. Прагніть гармонії, і такими простими критеріями ви можете оцінювати, чи ви йдете шляхом творця, чи ви йдете шляхом найманого працівника, тобто раба по життю і всьому, енергетичного раба. Не будьте ними, звільняйтеся від рабства, наказуйте повернути своє сторицею, вкрадене вас, вашого роду. Скажіть, забороняю брати своє, а те, що в мене вкрадено, вкрадено мого роду, українського народу, наказую повернути сторицею з відсотками тут і зараз заклято. Воістину.